Все. Сереж, центральний матч туру виграли Альтаїр чотири два. Ось по гарячим слідам прокоментуй, будь ласка.
Ну, в першу чергу хотілося при- <clears throat> подякувати нашому новому спонсору, це торгова марка Метрей, що є ексклюзивним імпортером торгової марки Цеко. Е, і якби <clears throat> хотілося якби привітати нашого президента. Минулої суботи в нього був день народження. Ми йому такий якби поганий подарунок зробили. Вирішили цього, цей матч якби поправити, ну, дійсно зробити свято людині, подякувати йому таким чином.
Ти розкажеш.
А по самій грі, що можна сказати, напружений матч, дуже тяжкий. Е, можу сказати, перший тайм нам геть зовсім не вдався. Дитячі якісь помилки. Перед грою домовлялися з хлопцями, щоб дивитися заслони, всі ці речі мініфутбольні. Ну, попалися на цьому, другий гол не дограли до кінця. Ну, в другому таймі якби <clears throat> показали, що є у нас щось між ногами, тобто є якийсь дух, є якась злість спортивна. Переломили хід поєдинку. Як? Вважаю, перемога є перемога, три очки в копілки, якби, е, я не скажу, що це якусь має вирішальну роль, але для якогось підняття бойового духу і якогось, ну, настрою в подальшому це дуже великий плюс.
Так, ще про що говорили у перерві, ось що змінили, що такий другий тайм чотири нуль фактично змили команду.
Ну, е, в другому тайму, як <clears throat> можливо замітили, ми трохи перебудували гру, тобто ми не грали вже е, четвірками, як це робили ми в першому таймі. Тобто заміни були точечні і трохи ротація складу відбулася. Якби, я думаю, вдалося це в знаки, якби, що, можливо, пристосувався суперник до гри тої, ми трохи її змінили. Ну і я вважаю, за рахунок характеру в цій грі ми показали, що при рахунку два нуль переломити хід поєдинку, тим паче з такою командою, я вважаю, це дорого коштує.
І календарний матч головний виграли, далі одинадцятий тур. Е, Перед плей-офф, як вважаєш, не будете берегти сили, можливо, на спущених проведете матч?
Я не можу сказати, що ми проведемо на спущених матч, тому що якби, ну, перемога – це завжди перемога, це гарний настрій, якісь позитивні емоції, тобто будемо грати, ну, на перемогу, звісно. Ну і хотілося привітати президента команди «Альтаїр» з днем народження, щастя йому, здоров'я, спортивних успіхів, довголіття, якби, ну, програли, на цьому життя не закінчується.
Все, спасибо. Томас, можна дві перебивки? Переб... А, все, <laughs> пішов вже.